Роботу комісії. Сім питань є. Продовження якби комісії. Так, перше питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Бевзі З В, Бевзі Ю С. Це їх з общого списка.
Голосуємо.
О, рекомендуємо надати, так.
Бе... Так. Бевзи використовують більше п'ятнадцяти років земельні ці ділянки, їхні городи.
За.
Вони колись свій час прибрали, бо я орієнтуюсь, де це біля Вербівського мусорника, там під
Так.
За, за, за.
посадку, хай добре.
Всі за.
Всі за, так.
Да, да.
Друге питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Мацієвському А В.
Е, Мацієвський е, Артур Вікторович написав заяву на шістдесят соток. Е, е, Староста погодила е, надання е, е,
Який населений пункт?
Сологубівка.
Сологубівка.
Толь.
По Сологубівці.
Погодили, все, я думаю, підтримуємо, так?
Да, да, там, да, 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 да.
Так, всі за члени комісії. Третє питання про виготовлення звіту з експертної грошової оцінки ділянки Гнатюк І В.
Е, Гнатюк Інна Васильівна написала заяву е, на проведення експертної грошової оцінки. В неї на цій земельній ділянці є магазин і у власності, і вона його хоче викупити. То ми маємо надати дозвіл на виготовлення експертної грошової оцінки для викупу.
Так, я думаю, підтримуємо, так, всі за. Четверте, про розгляд заяви Колосенко Г Р.
Е, Колосенко Галина Романівна просить внести зміни до чотирнадцятої сесії Рожищенської сільської ради, а саме уточнити цільове призначення земельних ділянок, що е, нуль двадцять п'ять соток для е, будівництва і е, житлового будинку, е, і тридцять відсотків для ведення особисто селянського господарства.
Угу. Да, да, да.
В неї було надано дозвіл на п'ятдесят сім соток дев'яносто третім роком.
А, ні-ні, хорошо. А що людина, якщо не помиляюсь, покійна?
Е, покійна Колосенко Галина Романівна?
Ну, ж не будемо ховати поки, але. Е,
Так, покійна Катишева Марія Вікторівна. Е, але ми вносимо зміни, е, це спадкоємиця її звернулася, Катишева е, Галина е, Ма- Майя Вікторівна. Е, і в неї, так, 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 в неї відкрита спадкова справа.
о, о, все. Тому, тому, то це.
Але ми вносимо зміни, це рішення, так, ні, немає помилки, правильно.
Поняв, все, все, все. То я за це, щоб не було помилки там.
Так, підтримуємо, так.
Да?
Всі одноголосно. П'яте, про розгляд заяви Фесенко М С.
Е, Фесенко Марія е, Євментіївна е, також просить е, уточнити цільове призначення земельних ділянок. Е, Їй було надано в дев'яносто п'ятому році е, рішенням другої сесії Якимівської сільської ради дозвіл на е, виготовлення е, на присадибну ділянку. От е, ми розділяємо, що е, дві сотих під буд-, е, будинком і двадцять дев'ять для, е, о, е, ведення особисто селянського господарства.
Підтримуємо.
Да.
Одноголосно. Шосте. Про розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для обслуговування свердловин та водонапірних башт.
Е, Ми е, доручаємо відділу житлово-комунального господарства е, виготовити е, проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок е, по тридцять соток в селі Лопатинка, Чернявка, за межами селища Оратів, е, сели- е, села Чагів, Скоморошки, Рожична, Угарів, Велика Ростівка, Новоживотів, Якимівка, Скала, Осична, Фронтівка, Балабанівка. Всі ці на- водонапірні башти є, але вони не оформлені і не взяті на баланс.
Ну, а якщо, е, як це правильно сказати?
Тому
Ну, якщо користується село саме,
то далі і буде, тільки будуть платити за воду.
кому?
Водонапірна башта. Е, тож в нас е, утворили ж ви відділ житлового.
Ну, правильно, а якщо село не хоче віддавати комунгосп?
Ну,
Вони зараз нічийні. От це на території
Ні, я
вони не мають
школи.
розумію.
Я ще при Давиденку казав, візьміть на
права, вони не мають права.
Це понятно.
баланс на освіту.
Дивіться, Юрій Петрович, якщо, якщо не взяти на баланс, то вони не мають права користуватися тою водою, тому що при
Я її по сьогоднішній день роблю все на
Не взяти на баланс комунгосп?
е, на ба- е, ну, в селищну раду, ми беремо в селищну раду їх на баланс.
селищному.
Е, Не мають права користуватись, приїде екологія і закриє.
А якщо вони самі собі, в них є дозвіл на спецводокористування, все.
Вони утворюють своє комунальне
Та нема ні в кого.
Ну да.
господарство і будуть вони надавати.
А припис буде винесений на О Т Г.
Е, Селищна рада їм надасть в оренду, ну там землю з водонапірною башнею, і вони далі будуть.
Ну, по-любому, там землю. Дозвіл на водокористування. Понял. Ну, тобто це ми тільки зараз землю, ми ще ж їх не беремо, в комунально нічого не передаємо.
е, Ми землю, ні, ні. Ми тільки землю, щоб виготовити документацію, щоб можна.
А хто подавав ці списки?
Е, Михайло Іванович Олофінський.
Ну, бо щось бачу, у мене Рожична є, Оратівки нема, то що це воно?
Олофінський подав.
У вас, може, є, ви ж недавно її робили, так?
Ні, то там. Е... Ну, може бути.
Це, це з Олофінським житло, відділом житлово-комунального
Понял, все. Хорошо, хорошо.
То
Добро.
господарства.
включіть, якщо треба, які питання.
Да, все.
Ти, мені кажеться, це треба робити, тому що ти ж знаєш, які
Включимо, ще зробимо.
Да.
зараз закони.
Оформити всі треба, виходить.
Угу. Хорошо.
Голосуйте.
За.
Всі за?
За, да.
Мгм.
Сьоме. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва, обслуговування свердловини та водонапірної башти.
Також відділ житлово-комунального господарства звернувся до нас із заявою, е, що просить, щоб йому надали дозвіл на виготовлення документації по вулиці Лесі Українки в селищі Оратів. тридцять соток, е, також для будівництва і обслуговування артезіанської свердловини для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд технічної інфраструктури. Е, Там водонапірної башні немає, через то ми його впустили окремим рішенням і, ну, пуста ділянка, але е, по-правильному треба починати з оформлення земельної ділянки.
Бо ще пуста ділянка. Угу.
Ори-
Підтримуємо так всі, всі питання розглянуті.
Да, ну. Лесі Українки це друга?
Дякую за роботу.
За радянської.
Ну, це туди.
Комусь
Е...
Ми вже.
на городі ви, мабуть, так? Да?
Ні.
<laughs>
<laughs>